Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буду робити для вас таро-розклад на тему, як будуть розвиватися відносини найближчим часом із вашим чоловіком або з вашим партнером. Будемо дивитися. Нагадую, що це загальний таро-розклад, тож, якщо вам співпадає, тоді дивіться це до кінця. Обов'язково лайкайте, підписуйтеся на мій канал, залишайте свої коментарі, це важливо для мене, для зворотнього зв'язку. І в шапочці профілю вказаний Telegram-канал, це канал з навчання по таро. Наразі діє курс 22 Старших Аркани Таро, тож приєднуйтеся обов'язково, там багато цікавої, корисної інформації. І, власне, дуже гарна почва для саморозвитку. Тож, давайте починати. Значить, про що ваші стосунки наразі із людиною? Про що вони? Король жезлів, що він... Ага. Наразі людина відсторонилася. Ось королева мечів, дев'ятка жезлів, тобто людина відсторонилася і, може, навіть ну, якби відсікла відносини, прийняла рішення про те, щоб вийти з відносини. Ось трійка пентаклів, шестірка мечів. Да? Ось, тобто ваш король жезлів, він десь відійшов. Зараз будемо дивитися, значить, як буде це розвиватися найближчим часом, але наразі по його позиція, як він себе сам позиціонує у цих відносинах на момент тут тепер. Його, якби, як він це бачить. Наразі він скритий. Буде зважувати. Наразі він скрита, така в нього позиція, луна, верховна жриця, смерть. Тобто смерть тут в меншій, знаєте, в меншій кількості як якась подвижка, да, у цих відносинах, це більше як розставання, це більше як холод або замерзання, оце, так, і луна, тобто, ну, скрита позиція, якась обманна позиція, верховна жриця, да, тобто людина не спішить проявлятися, людина десь закрилася в собі, а людина може не з'являтися на зв'язку, або з'являтися рідко, або щось не договорювати, або якщо говорить, то щось дуже поверхнево, не поглиблюючись у подробиці, десь якби відмазуватися, пропадати, ось таке. І я прояснила, що про що це може бути врешті. Ну, врешті людина буде зважувати, да, чи треба, чи не треба до вас рухатися по колісничому. Ну і, власне, тут є семірка пентаклів, тобто, ну, якби результати з цього будуть такі. Ну, тобто, якщо людина і буде проявлятися, то вона буде проявлятися дуже так порційно, дуже так потроху. Окей. Як карти його позиціонують наразі у відносинах? Тобто, як карти його бачать?
Бачить так, що це трійка чаш. Тобто людина шукає собі відносини для того, щоб просто, ну, якби, щоб це було на лайтово, щоб це не було якби щось серйозне, глибоке, інше. Ось, ну, тобто ось він, пошук, принц чаш і сонце, трійка пентаклів, да, під егідою трійки чаш. Тобто тут ця композиція мені каже про те, що ну, якби це от чуттєве начало, да, воно направлене на те, щоб получати елементарне, якби, ну, задоволення, якби, так, щоб воно наповнювало, так, щоб воно було по кайфу, так, щоб воно якби не, ну, якби не нагнітало, не грузило, оце все. Да? Ну, тобто людина більш направлена на те, щоб задовольнити себе в цьому житті. Давайте подивимося розвиток стосунків, значить, що людина про вас думає. Думаю, насправді, що ви відвернулися і, може, навіть десь якби, ну, сказали своє фе, відсікли ці відносини, але прагне, в принципі, до подальшої якоїсь зустрічі з вами. Значить, ось він, принц жезлів, королева мечів, всім одаренна. Він думає, що у вас багато ресурсів, насправді, що ви маєте ці ресурси, у вас їх сповна. Те, що між вами був конфлікт і що ви можете бути холодною наразі, це для нього очевидно. Ось, і, значить, що ви наразі можете бути замкненою для таких перспектив, як, ну, умовно, вам по дев'ятці чаш запропонувати там якісь, ну, тобто якесь таке проводження часу, яке б задовольнило обох, тобто це була б якась, ну, флірт, секс, інше. Значить, що він відчуває до вас? В принципі, до вас є, ну, тут формат того, що ви з вами добре, до вас є почуття, це почуття приносить дуже багато кайфу, задоволення, наповнення. Ну, тобто, в принципі, ці відносини його влаштовують в плані того, що це, ну, реально наповнює. Значить, далі його наміри.
Людина знаходиться в повішеному, тобто тут є якась певна залежність від чогось, або від себе, або від зовнішніх обставин. Про що це? Ну, людина у відлюднику. Ну, тобто тут більше про те, що тут його філософія якась така, що вона йому не дозволяє, ну, бути чимось серйозним у відносинах. Надалі, значить, його наміри. Буде намагатися щось з вами прояснити, рішити, розставити по поличкам, розставити точки над «і». Туз пентаклів, туз жезлів, страшний суд. Ну, буде людина у вас з'являтися в вашому житті. Вам якось маякувати. І, значить, далі перспектива найближчий час, подвижок, зустрічі, це все. Відстоювати зараз. Буде він проявлятися до вас. Буде він проявлятися до вас. То знаєте як? Він буде стучатися, він буде саме стучатися до вас, але стучатися він буде із тим, щоб, ну, власне, знову за трійкою чаш. Ну, тобто, буде намагатися під'їхати на тій козі, на якій під'їжджав. І тут, в принципі, йому це важкувато дається. Чому? Тому що, ну, от, десятка жезлів. Чому? Тому що ви імператриця. Тому що до вас з таким, ну, якби не дуже під'їдеш, і це буде, ну, не так просто. І тут є певний конфлікт того, що, ну, ви тут натякаєте якби на серйозність, на сім'ю, на якби фундаментальність якусь, да, а з цим, якби з цією почвою є конфлікт, який, власне, треба проясняти. Чи проясниться цей конфлікт? Будете рішати, може, це в якійсь переписці? Угу. Будете рішати це в переписці, але людина все ж не готова до серйозної взаємодії з вами, тобто не готова до цієї десятки кубків, десятки пентаклів. Тобто тут, ну, якби, Все ж людина буде настоювати на тому, щоб ну, це був якби той формат, який йому комфортний. Це так? Ну да, двійка мечів, тобто ось знову ця от нерозберіха, тобто знову воно незрозуміло яке. Ну, що я можу сказати? Тобто є перспектива, ну, якби розвитку стосунків, але в тому плані, що це буде просто ну, не настільки серйозно, наскільки вам цього хочеться. Але те, що він взагалі може запропонувати від себе, він вам запропонує. Тобто він буде з цим повертатися, стучатися із цим. Можливо, вам просто не сподобається сам формат того, як до вас людина звертається. Тобто ті слова, ті наміри, ті дії. Ось. Але якщо, ну, є власне бажання тримати це як те, що ось по дияволу, да? Ось, тримати це як те, що просто буде вам давати оцей сексуальний якби характер відносин, то це саме це людина і буде, ну, тобто на це вона і спроможна. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, додавайтеся на мій канал і вам великої удачі у стосунках. До побачення.